Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, відповідати на питання підписників. Про що мова? Багато просили мене подивитись зустріч Зеленського і Трампа на ООН. Ну, звичайно ж, я не офіційні заяви дивитись буду. Я буду дивитись те, що по факту, те, що за кулісами, який буде результат. Сьогодні буде довге відео, де я глобально, предметно, детально цю тему розберу. Ну, а перед тим маленький анонсик. З'явився в мене Інстаграм, посиланнячко буде в описі до відео. Там не тільки нарізка з відео буде, і те, що збулося, і те, що нове, і там буду деяку інформацію по рунам викладати, ну і дещо із свого особистого життя, напевно, також іноді буде мелькати. Так, хто не підписаний, підписуйтесь, буде цікаво. Ну, а раз, це так, хвилинка реклами на правах, так би мовити. Ну і гаразд, мощитесь позручніше, ну а я починаю. І почнемо з карт. Хочу подивитись емоції обох після зустрічі, відповідно, Зеленського і Трампа. Зараз два паралельних розклади зроблю, там все стане ясно. Так, щось саме перевертається. Крутяшка. Ну, хтось там явно відмітився. Ну, гаразд, це таке. Давайте подивимось, все-таки розклад зроблю. Знов саме нехочуха. Хто це там не хотів? Чого Трамп? Так, ну я все-таки сам хочу дістати, щоб не цей. Так, добре, давайте. Три карти на Зеленського. Отже, покажіть мені, будь ласка, емоції, враження Зеленського від зустрічі з Трампом. Ось, після зустрічі з Трампом. Останнє, які у нього враження? Так, гаразд. І давайте тепер так само Трампа. Так, гаразд. І емоції Трампа після останньої зустрічі з Зеленським. А, Зеленського не подивився, дно колоди. Ну, гаразд, забув. У Трампа різкун. Чи то він балансує між одним і другим, між Україною і Росією, чи то Трамп на якийсь ризик погодився. Ну, правда, дійсно, заяви з боку його цікаві пішли, прям дійсно, знаєте, як дідусь вирішив ризикнути. Так, ну гаразд, що у нас у Зеленського? Самокопай. Виноватик.
Притворяшка. Ух ти. А у Трампа, ну давайте переверну, потім поясню. Молчун. Ленус. Кар'єрич. Ну, у Трампа гроші. Гаразд, дивіться, у Зеленського цікаво. Зеленський ось сам себе копає, аналізує і так далі. Тобто, ну знаєте, це викладка прямо перед Трампом була, і Зеленський після зустрічі обдумує, чи все він правильно зробив, чи все гаразд, чи все вийшло як слід. Явно тут самоаналіз іде і так далі. Ну, схоже, і аналіз попередніх зустрічей був проведений, щоб підготуватись до цієї зустрічі. Далі, винуватік. Чи то Зеленський себе винуватить, що недостатньо зробив, чи то Трамп винуватив Зеленського, що ти сякий такий, там, не знаю, не хочеш війну завершувати, чи ще що-небудь. І далі, притворяшка. Отак. Ну, Зеленський що? Ну, лицемірив по відношенню до Трампа, да? Ну що ж, це не найгірший підхід у випадку Трампа, явно, де він любить славу і так далі, і де, як то кажуть, його умаслити, ублажити, щоб він до тебе був благосклонний Трамп, то може і не гірший варіант. Ну, як бачите, прям супер радості тут такої немає, навпаки. Далі, Трамп, молчун. Схоже, що Трамп там, знаєте, більше говорив Зеленський, а Трамп так, сидів, більше слухав. Ну і, схоже, якісь свої думки, переконання просто не озвучив, залишив при собі. Ленус. Ну, ось явно Трамп на цій зустрічі в пасивній позиції був. Да? Чисто лапки склав, запасся попкорном і слухав, що йому розкажуть. Іноді додаючи якісь коментарі від себе. Ну, воно десь так виглядає. Тобто у Зеленського тут явно активна роль була на зустрічі, а Трамп так, знаєте, цей. Ну і що, гроші? Кар'єра, гроші, бачите, он біг за доларом. Карта, яка як не найкраще описує Трампа. Ну, що таке? У Трампа гроші. У Трампа гроші, у Трампа вигоди. Схоже, Зеленський йому щось пообіцяв. Знову таки, не знаю вже що, там поділитись технологіями нашими, дроновими, чи ще якими, ще там щось. От, ну, одним словом, явно якимось пентаклем, явно значком долара Трампа Зеленський поманив. Ну і Трамп вигоду свою рахує, що йому з того. Ну він такий, слуга золотого тельця, ну що тут зробиш? Що ж, цікаві карти. Ну давайте гаразд, перейду до рун. Більш детально подивимось не тільки емоції, а й що по факту з тої зустрічі буде.
Ну, давайте запитаємо, так справжнє ставлення Трампа до нас і до Росії, ось на зараз, саме справжнє, а не то, що демонструється. Тому що розворот прям на 180 відбувся. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, справжнє ставлення Трампа до України і до Росії, ось на зараз. Давайте, почнемо з неньки і тут так само два паралельних розклади. А ну гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, справжнє ставлення Трампа до України на зараз. Яке? Скажіть вам правду. Отал. Тейвас перевернутий. Урус перевернутий. Наутіс. Ух ти. Гаразд, дякую за відповіді. А справжнє ставлення Трампа до Росії на зараз яке? Скажіть вам правду. Беркана. Інгус. Старуна. Що? Гебо. Ну. Що тут коментувати? Гаразд, що у нас тут? Україна. Отал, Тейвас перевернутий, Урус перевернутий, Наутіс. Щось якось справжнє ставлення із заявами розходиться. Підозрюю, що Дональд Фредович лицемірив і грав на публіку. На жаль. Ну, гаразд, добре. Україну він як таку бачить цілісність, бачить суверенітет. Гаразд. Бачить, що Україна, ну, набуває вагу загалом, да? Тому що Отал це про владу, Отал це про повагу. Тобто певна повага до України в нього є. І загалом, як збереження України він хоче. Ну, якщо Тейваз, Урус, Наутіс. Що хоче зупинити війну? Ну, бойові дії принаймні, да? Ну, муля йому та премія. Далі, якщо брати не саме в плані емоцій, то це що таке? Це певний тиск і це брак сили. Тобто, з одного боку, він Україну, ну, поважає, а? З другого боку, не відноситься до нас як до сильного гравця. Ну і прям супер любові, якоїсь емпатії, ну ні, тут не про це. І по Наутісу. Угу. Тут цікаво, тут палка буде в двох кінцях. Чого так? Того, що з одного боку Наутіс це про маніпуляції. Ну, в принципі, правда, ми від Трампа залежимо. З другого боку, Трамп залежить і від нас, бо йому муляє премія, йому муляє врегулювання війни. А без України це ж не вийде зробити, да? Тому тут така, знаєте, співзалежність є. Ми залежимо від Трампа, він в якійсь мірі залежить від нас. Ну, зрозуміло, то, що ми більше від Трампа залежимо, ніж він від нас, да? Але тим не менш, цікаві моменти. Ну і маніпуляції з боку Трампа, ну да, ну а що тут таке? Далі, по Росії. Беркана, Інгус, Пустаруна, Гебо. Ну, що тут треба коментувати? Все одно ось це достаток.
Розвиток чого? Розвиток з достатку, якоїсь там взаємодії, партнерства, бізнесу і так далі. Під пустою руною не все демонструється далеко. Пуста руна Гебо, таємне партнерство. Ну, заради чого? Заради достатку. Ну, що тут коментувати? Тобто, що Трамп прям цей розвернувся до Росії, прям все, Трамп наш, оце все, ну, гарні заяви, ну, бачите, та, що відбувається. Ну, давайте, добре, я все одно сьогодні далі буду питати, так чи буде він таки Росію давити санкціями, чи як другим методом? Це я все одно запитаю. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте запитаємо, так а чого ж це Дональд Трамп так перевзувся, як то кажуть. Є таке наше гарне українське слово. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, так а чого це раптом Дональд Трамп так риторику поміняв стосовно війни в Україні? Поясніть мені, що це там таке відбулося? Скажіть вам правду. Тейвас. Пуста руна, аж покотилась. Альгіс. Перт перевернутий далі. Феху перевернуто. Цікаво. Евас, і що? Інгус. Гроші, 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 гроші. О боги. Ну, гаразд. Що в нас тут? Тейвас, пуста руна, Альгіс, перт перевернутий, феху перевернута, Евас, Інгус. А була в нього розмова з якоюсь впливовою людиною. Ось. Навіть тою людиною, яка навіть для Трампа певний авторитет має. Ну що, король? А згадайте, коли я дивився в Бліці зустріч Трампа з королем, там падало, що Трамп має ставлення поміняти. Ну, принаймні, бачите, риторику поміняв. Справжнє ставлення то не сильно змінилось. От тут треба це зауважити. Ось, ну що таке? Активна дія, справедливість. Взаємодія була з якимось дуже впливовим чоловіком. Чого я й подумав, що це в сторону короля. Якраз. Да. Далі, пуста руна Альгіс. Ну, покровительство вищих сил з одного боку. Ну, да, вищі сили за Україну. Я це постійно повторюю, так що тут нічого нового. Покровительство вищих сил. Але покровительство як таке, і фізичне, без вищих сил. Тобто, ну, явно король на нього повпливав. Далі, що таке? Збитки, якісь фінансові трати. Дональд Фредович завжди рахує гроші. Це для нього мало не основний ідеал, те, чого він служить, те, чого він поклоняється. Ну от. Великі збитки, великі трати і так далі. По Евазу в той же час пошук варіантів до чого, знов таки до достатку, до заробітку, до бізнесу.
Війна наносить шкоду задумам Трампа, саме фінансовим. Це може бути і торговля з Росією, чого ні, це показували загалом. Це і інші якісь проекти, на які так само треба гроші. А зараз гроші йдуть на підтримку НАТО, ну і України в тому числі. Отак от. Так що, да, бачите, король тут не останню роль зіграв. Ну що ж, приємно. Британська корона має вплив. Хоч Велика Британія вже давно і не імперія. Так, гаразд, дякую за відповідь. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки, після ось цієї останньої зустрічі з Зеленським в ООН, буде таки Трамп давити Росію санкціями, можливо, ще якимось іншим чином. Покажіть, скажемо правду. Інгус. Гебо. Співпрацю показують. Маннас. Райда. Беркана, далі ж. Ейвас. І. Турісас перевернутий. Таки да, но знов таки аж, бачите, да? Аж в кінці розкладу це випало. Що у нас тут? Інгус, Гебо, Манас прямий, Райдо, Беркана, Ейвас, Турісас перевернутий. Ну що, фінанси, ось фінансові якісь моменти, домовленості по фінансам, ось сам Трамп. Ну, знов таки дублюються руни, те, що на Росію падало в плані відношення Трампа, да? Це явно не просто так. Далі, ось сам Трамп. Ось все рівно розвиток ситуації буде. До чого? З затримкою цей розвиток буде то, що Ейвас. Ейвас гальмує всі процеси. Але це така руна, яка будь-яку затримку чи перешкоду обернеться вона в результаті на користь. Тобто, і ось Турісас перевернутий. Оце вже активна дія, хоч руна й перевернута, но руна агресивна, і Ейвас. Да, все-таки буде Трамп давити Росію. Но пізніше, не зразу. Буде. Ймовірно, що це все-таки санкції будуть і економічний тиск. Ну, можуть бути якісь типу військові погрози, військовою силою, ну це більше погрози, а не прям удари по Росії, щось таке. От. Але загалом, да, буде давити. Ну, мені це ще з самого початку, чи не з моменту інавгурації це показують, що хоче, не хоче, все одно Росію йому давити прийдеться. Ну, от нічого не міняється. Ви ж питаєте, коли. Нагадую, що руни на коли відповідають погано, бо у них своє розуміння часу. Ну, це постійно показують, значить це буде. Буде. Воно до того йде.
Так, ну гаразд, в голову до Дональда Трампа залізли трошки, так? Давайте подивимось, таке просили подивитись, чи буде він нам надавати зброю, ну, надавати, продавати зброю через НАТО без обмежень. От, бо там заяви цікаві ось були останні з його боку, в тому числі й про зброю. Ну, давайте. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, то буде Трамп надавати зброю Україні, ну, чи через НАТО, чи продавати без обмежень саме на там удари по Росії? Покажіть. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Єра. Угу. Евас. Пуста руна. Ну-ну. Маннас перевернутий. Далі ж. Ейвас. І, ну. Турісас перевернутий. Ну да, ну знов таки, ну обмежень не впало, гаразд, це хороша новина. Ну тут і ложка дьогтю буде, як часто і буває. Що у нас тут? Ансус перевернутий, Єра, Евас, Пуста руна, Маннас перевернутий, Ейвас, Турісас перевернутий. Дивіться, все одно тут певна хитрість присутня з боку Трампа. Це хитрість, це, ну, чистий обман, ні, воно тут так не йде. Якось воно хитрими схемами це все буде крутитись. Єра, Евас, оце поставки, мало того, циклічні. Но, правда, Єра руна повільна, тобто це не ленд-лізи, це не то, що ешелонами всяке різне пойде. Воно все одно поставки є, але вони розтягнуті в часі. Пуста руна Маннас перевернутий. Ще якісь бачення Трампа, якісь плани його не до кінця сформовані. Типу, знаєте, заявив для галочки, а плану ще як такого нема. Ну, а це, до речі, про ППО мова йде, ну, а це вже зброя піде. Тобто, нема плану ще якогось на даний момент чіткого, ось на момент розкладу. Сьогодні в нас яке? 25.09.25, дзеркальна дата. Да? Ось. Ось затримка буде певна. Ось буде певна затримка, але по Турісазу перевернутому. Зброя піде. Знов таки питання в яких кількостях. То, що це все процес, ну такий, розтягнутий в часі, це не миттєвий процес. Але чи буде давати зброю без обмежень? Да, правда. Обмежень тут не попадало вже, на щастя. Не Наутіза, не Іси, нічого такого. Так що да, будемо отримувати зброю через НАТО, зброю штатівську, от, і без обмежень вже на удари по Росії. Ура! Хвала богам! Не пройшло і скільки там? 4 роки? Ну, 3,5.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Таке просять подивитись, чи то якась думка якогось експерта чи аналітика, не знаю. Ну, цікаве питання поставили, вирішив подивитись. Трамп дав ще один шанс Зеленському проявити себе на фронті і відвоювати території? Це питання. Ну, давайте подивимось, мені стало самому цікаво. Так, гаразд, а ну добре, правильно я розумію, що Трамп, оця зміна його риторики, зміна поведінки, то це він таким чином ще раз дає шанс Зеленському, Україні, повернути свої території саме на полі бою. Правильна ця здогадка, покажіть мені. Скажіть правду. Турісас перевернутий. Перт. Беркана. Феху. Кану. Далі. Іса. А чого? То що Тейвас перевернутий. Ух ти! Зараз. Дуже цікава відповідь. Ага. Так, ну гаразд, брехні не впало. Те, що я зразу тут позитивне скажу. Але тут буде але, і навіть не одне, а два. Отож, про що мова? Турісас перевернутий, Феху, Беркана. Ой, Феху зовсім вже. Ну да, Перт, Феху, тут все попадало. Беркана, Кано, Іса, Тейвас перевернутий. Дивіться, по-перше, знов таки питання в кількості зброї. Ось. По-друге, гроші, великі гроші. Ну, оце от Трамп сказав, добре, ви платіть мені, там, чи ви, чи Європа, я вам зброю дам, нате, і навіть в нормальних кількостях, ну як, відносно. Ось, гаразд, плани у вас якісь є. До речі, Зеленський йому міг якісь плани по бойовим діям озвучити. Ну, щось, не знаю, типу контрнаступу чи щось такого плану. Міг озвучити, правда. Ось, ну, типу, знаєте, ну, гаразд, є у вас план, нате, я вам дам, робіть, типу. Іса Тейвас перевернутий. Но це все трохи розтягнеться в часі, знов таки, по-перше. По-друге, Іса Тейвас перевернутий. Трамп сумнівається в нашій силі, наскільки це все вийде зробити. Тобто, згадайте відношення до України. Да, він, типу, поважає Україну, хоче, щоб Україна збереглася, але як сильного гравця він нас не розцінює. От те саме і тут. Типу, ну, гаразд, хочете? Нате. Мені гроші ось йдуть, гроші йдуть, зброю я вам продаю там через Європу, чи там напряму будемо купляти там за отою угодою про там корисні копалини, наприклад. От. Я вам зброю продаю, грошики мені йдуть, пентаклі мені падають, а ви там далі гребіться. Ну, сам Трамп, знаєте, не сильно вірить в то, що у нас ще якийсь прям супервеликий успіх військовий буде.
Отак от. Так що тут два але. Питання в кількості зброї. Американська зброя, ну, дорога. Хороша, ну дорога, відверто, так? А ось. І питання в тому, що Трамп не сильно вірить, що у нас це вийде. Ну, знов таки, те, що Трамп не вірить, це таке. Це не значить, що воно є так. ЗСУ у нас титани і таке роблять при обмежених ресурсах, що ого-го, НАТО поучилось би саме. При такому ресурсі так одне місце Росії надрати. Угу. НАТО це й не снилось, по-моєму. Так що таке, Трамп, уявлення. А давайте, слухайте, давайте, ну, я ж думаю, вам цікаво. Давайте подивимось, що на це руни скажуть. А ну добре, гаразд, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка. Ну я зрозумів, Трамп не сильно вірить в подальші військові успіхи України. По факту в України будуть ще військові успіхи значні, помітні на фронті, на полі бою? Покажіть, скажу вам правду. Турісас перевернутий, знов таки обмежений ресурс. Інгус. Евас. Перт. Ейвас. Да ясно, що не просто. І що? Лагус перевернутий. Да, незважаючи на те, що Трамп не вірить, а у нас успіхи ще на фоні, да що ж таке? На фронті будуть у нас успіхи, притом, ну, помітні. Будуть. Но тут, но, ціна. Що у нас тут? Турісас перевернутий, Кану перевернута, Інгус, Евас, Перт, Ейвас, Лагус перевернутий. Знов таки, ось обмежений ресурс. Ця руна прям постійно нас переслідує. Що ж я так заговарююсь то безбожно? А ось далі. Якась військова хитрість буде. Тобто це не лобова атака, це не лобовий штурм, ні. В нашому випадку це якась дійсно хитра операція буде військова. Правда. При обмеженому ресурсі. Ось оце от іде, оця трійка, це повернення територій. Тобто, з одного боку, ми при обмеженому ресурсі постараємось максимум з нього видавити хитрими планами, всякими асиметричними діями, те, що військові експерти розумні слова застосовують, от, і так далі. Тобто це не штурм в лоб, аж не разу. А це щось друге. Ось дійсно просування на фронті по Перту. Перт — це багато, це буде помітно. Це помітно буде, це вже не пара сіл там буде чи щось таке, це вже більш суттєве щось. Ось. Показують, що це буде пізніше. Показують, що це буде непросто. І, на жаль, доходимо до найсумнішого. Ціна. То, що наші захисники, на жаль, на превеликий, не безсмертні. Угу. А так то да, військовий успіх у нас буде. Правда.
Так що Трамп, ну, сумнівається, ну, його право. Раз, дякую за відповіді. Ну і давайте на останок, взагалі, які підсумки, результати зустрічі от, Зеленського з Трампом на теренах ООН? Взагалі, який результат буде? Загалом подивимось, це ми так предметно, а тепер уже загалом, широким мазком, так би мовити. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки, по результату, в підсумку, які будуть результати зустрічі Зеленського з Трампом в ООН для України? Покажіть. Скажіть вам правду. Кано. Отал. Наутіс. Альгіс. Перт. Цікаво йде. Феху. І що? Фінал? Беркана перевернута. Угу. Що у нас тут? Кано, Отал, Наутіс, Альгіс, Перт, Феху, Беркана перевернута. В принципі, воно нам більше в плюс. Але буде але, як і завжди майже. Що у нас тут? Загалом, Кано, Отал, країна радіє, правда? Країна радіє після заяв Трампа, прям мед на душу і оце от все. Тут воно так і треба читати. З другого боку, це якісь плани подальші. Ну, наша влада мала певний план на цю зустріч, вдалося його реалізувати, в принципі. Да? Трампа там спокусили на якийсь пентаклі. Цікаво, що ж там йому такого пообіцяли. Далі. Але Отал Наутіс. Наша влада все одно в залежності. В залежності. Тобто, обіцянка тепер додаткові, якби взяли на себе додаткові якісь зобов'язання, додаткові обмеження. Плюс Наутіс Альгіс. Це ж не разу не про захист, це маніпуляція з боку покровителів. Це і Трамп, і не тільки. Мало того, це примушування до чого? До миру. Ого. Тобто Трамп сказав, ну а раз, спробуйте ще там щось, даю вам останній шанс, а не вийде, миріться. Десь воно так виглядає. Ну, того, що він не сильно вірить, що вийде. А воно вийде таки.
А далі, ну гаразд, якусь підтримку ми отримали, правда, но взамін попали в залежність, взяли на себе якісь додаткові зобов'язання. Щось Трампу пообіцяли, от я ж кажу, оце тут і показують. По перту, пертфеху, фінансування велике, підтримка велика. Там далеко не 1 мільярд доларів нам виділять. Це не тільки Штати, це і Європа, це і інші наші союзники. Правда. Прям це, оця трічка показує, що прям дуже хороша підтримка. Воно нам прям гарно плюс піде. І остання ложка дьогтю по беркані перевернутій. Час! Це все розтягнуто в часі. Нам треба багато і зразу, а нам такого дати не можуть. Ну, то, що в них і в самих на складах можуть не бути. А з другого боку, ну, і дорого це, да? Тобто, ну, підтримка хороша, але вона розтягнута в часі. Отак от. Так що загалом, в принципі, ця зустріч нам доволі в плюс. Но оце недобре. Бо ми в ще більшу залежність влазимо. Від кого? Від наших покровителів. Отак от. Отакі от розклади вийшли. Ну що ж, пишіть свої враження, свої коментарі. Можливо, хтось так само цю зустріч розбирав, дивився, розклади робив. Так само пишіть, мені буде цікаво, та я думаю, не тільки мені, і іншим глядачам теж. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. Десь незабаром для спонсорів буде закритий стрім, де про всяку всячину поговоримо, магічну і не дуже. Ну це так, анонсик. До зустрічі, нехай щастить!